Я дуже Всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні я знімаю влог. Сьогодні, ну, я думаю, що я буду знімати не один день, я буду знімати декілька днів. Але зараз я чекаю маму, і ми з мамою йдемо в церкву. Нам треба роздрукувати там деякі документи. І також потім підемо в один, я не знаю, в одну штуку, де теж друкують. І так як у мого брата, у Назара, скоро буде день народження, то мама попросила робити йому, типу, як запрошення. І я от вчора робила, сиділа, сьогодні я його доробила, і зараз я вам покажу, що там вийшло. Коротше, щось таке. Тут Дайсон наш підстрижений, кстати, вже. Ось. Назар хотів, щоб в нього було в стилі Сонік. І ось ми йому зробили в стилі Соніка. Я тільки встала, взяла ноутбук, щоб переробити там в запрошенні щось там. Переробила фон, скидаю мамі, мама така: "О, супер, так що, коли йдемо печатати?" Я така: "Ну, давай, йдемо". Я така встала, швидко зібралася, одягнулася, тому що ми з нею домовлялися вчора десь піти, поки Назар на роботі, ой, Назар в школі, Давід на роботі, домовлялися піти. І от зараз я її чекаю, треба їй, кстати, вже позвонити, бо я вже все зробила. Беру з собою Дайсона, бо ми з нею йдемо пішки. Візьмемо Дайсона. Так що таке от діло. Просто це якийсь щасливий пес. Сидеть. Дайсон, сидеть. Молодець. Коротше, зараз будемо виходити. Look of the day. Я оділа штани льняні, оділа топ і зверху кофту, тому що щось там то холодно, то там жарко. Беру з собою водичку, Давідовий стакан, але в мене просто іншого немає. От, беру з собою водичку, беру Дайсона і сумочку. Все. Можна взуватися. О, мама прийшла.
Коротше, дивіться, які ми запрошення зробили.
Ну.
<laughs> У нас є отакий колір, ось такий колір і ось такий колір. Ми вже вирісли. Ну це прям так гарно вийшло, мені дуже сильно подобається. Вообще. Тут десь Дайсон. Дайсон! Коротше, десь він ходить. І ми зараз йдемо з мамою в кафе. Ми зараз йдемо з мамою в кафе із Дайсоном. І будемо їсти. Щось дуже смачне. Да.
А туди Дайсону можна?
А ми на вулиці сядемо. Ну, взагалі можна. Внутрь можна. Де?
А ось Назара запрошення. О, бачу, дивися.
Назар зробив сам запрошення. Він тут написав гостей, яких він буде запрошувати. Ну, похоже, ні?
В одному стилі.
Короче, йдемо зараз з мамою в кафе одне. І там дуже є смачний. Я його не пробувала, але я коли йшла зі своєю подружкою, то вона замовляла, типу, сир камамбер в клярі з картошечкою, салатиком, соусом сирним. Ну, це взагалі було дуже смачно. Хочеться взяти теж, спробувати, що воно буде. Може, мама зараз теж щось візьме там.
А якщо я хочу?
Я думаю, ні.
Ну, слушай, потому что она хорошая.
Тут така картошечка є. І такий от сир камамбер. Він взагалі має розтікатись.
Ну, він в мене теплий.
Але це просто є інші, ну, є різні сири.
Давай с тобой созвонимся завтра, начнем работу и пройдемся поэтапно по каждому этапу.
А тут сирний соус. Ну, мені подобається і сирний соус смачний, і все смачне. І малинка.
Дай чистки один день перерыва. Скажи, котик, встретимся послезавтра.
Какао. І Дайсон тут. З нами.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want.
Чи ми тут з мамою прийшли в китайський? Дивимося, що ці штуки і Дайсон.
Тоже я ще хочу.
Ми тут з Давідом дивимося машини різні. З Польщі. І тут біля нас Дайсон спить наш. Дайсон. Дайсон. Суд. Ми сьогодні нагулявся так. Вот.
Через годинку у нас починається групка у Еріка. Ось, тому я вже скоро буду йти. Давід пішов в автошколу. Він сьогодні ми коли з мамою були в китайському. Я купила собі одну палетку, тому що, от, чесно вам кажу, у мене ні одної палетки. Я дивлюсь, ой, там така палеточка красива, може її купити. І, коротше, я її купила. Воно, типу, вона ось така от. Там і телефон видно. Тут, типу, це блаш. Тут написано лайтер і бронзер для очей, для повік. Це тут, коротше, отака от палеточка. Оце румяни, це бронзер і хайлайтер. І ось тут просто палеточки, але вони всі блистять. Я ще хочу собі пізніше, коли знайду ті, які мені подобаються, купити без бльосточок. Тому що в мене все з бльосточками. Дзвонить мені така Діана тільки що каже, що ти там робиш? Я кажу, да нічого. А у нас залишилась година до нашої групи. І Діана каже, ну йдемо кудись в кафе посидимо часик. Я така, ну, йдемо. І все. Зібралася. І вона мене вже чекає, а я от зараз буду двері закривати. Коротше, ми як завжди в Лоліті. <laughs> Знову. Вибираємо, що ми будемо. Я буду чисто пити каву. А Діана хоче їсти. А вона не знає, вона буде замовляти чи не буде.
Можешь попробовать другой фраппучино?
Які?
Со сгущенкой, дольче галетти.
Ну, давай ти бери згущенку, а я візьму Кіндер Bueno.
Слышала, вместе взяла.
Значить, ми завжди тут беремо один фрапучино, Кіндер Bueno. Ми його завжди беремо просто. Але він то вкусний, то не вкусний, то якийсь цей.
Может, тортик взять?
Візьми.
Много потом
Та Діана, немного. Я не знаю чого, але коли ми їдемо на самокаті, або коли ми там йдемо і йде якийсь вітер або сонце, у мене очі дуже чутливі стали. Я прям взагалі плачу. Навіть сьогодні ми з мамою просто йшли, а там був трошки вітерець, і я плакати почала. Ну, у мене очі слізяться. Я кажу, мама, чого? Що в мене? Вона каже, ну не знаю.
Просто у тебя чувствительные глаза.
Ну, а раніше такого не було.
Ну, раньше я была, знаешь, низенькая.
Звучить странно. Коротше, вони підійдуть до нас чи ні? Бо нам через... От зараз 19:11, а нам в 20:00 треба бути на другій стороні.
То нам ще магазин.
Так. Чи нам принесли наше фрапе? Сьогодні нам поставили шоколадку, бо зазвичай нам її не кладуть. Але ось так от вони виглядають, вони дуже-дуже смачні. А как тебе эта упаковка?
Ой, кот классно. У меня прям кожа после
Нет, я бывает прям, ну, тоже забываю его, короче. Потому что я бывает, знаешь, говорит по телефону, знаешь, там проходит, проходит, я такая, ну, настроение, знаешь, все хорошо. Все
Ага. И может, где-то есть еще фисташки?
Та нет. Ми прийшли в Консум. Ми думаємо взяти фісташки. Це нормально. Ну да, мало. 130 грамм.
Я брала тогда 300.
Короче, Диана взяла ось такі от типа рафаэлки.
Коконут.
Может взять вот это?
Давай.
Но оно тут даже вот 200 грамм. Вот.
Тут больше, чем.
Воно коштує 2,81. Все, йде. А у нас залишилося ще скільки?
20 минут.
О, рівно 20 Ой.
15. 16. Ты что, не шаришь по часам? Я?
Що? Ой, короче, йдемо, йдемо.
Так там у вас скільки можна?
За сільську раду.
Получается, перший раз.
Тайсон! Что ты хвостом по лицу? Нет, ему нравится.
Все, сидить, дивись, сидить.
Он обычно лезет там, облизывает лицо, а это я его взяла, он сел и
Ему холодно.
Холодно тебе, хорош.
Да, йому холодно. Чувствуєш, який він теплий?
Да.
Вот, а раніше як і чувствовали. Що ти, малыш?
Так, скажите.